Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам великий завоз запчастин на трактори МТЗ до нашого магазину. Як ви можете бачити, дуже багато всього приїхало, і по щепленню, і турбіни. Також є переобладнання, точніше посилення навіски задньої, якраз на оригінальних циліндрах Салео. Можете бачити. Також є розподільники вісімдесяті оригінальні, колінвали на двісті сороковий, двісті сорок п'ятий двигун. Також іноді приїжджають на двісті сорок п'ятий двигун вже в зборі з заводськими вкладишами. Також є турбіни білорусівські, корпуси вилок на ка пе пе. Та й дуже багато дрібниць всяких, сальники, кришки, кронштейни, фільтра. Також хочу нагадати, що ми відправляємо запчастини по території України, але є можливість доставити ваш товар у ці країни: Молдова, Латвія та Литва. Тобто ви пишете мені на оцей номер телефону нуль дев'яносто три сто дев'яносто дев'ять десять вісімдесят три, уточнюєте запчастини. Якщо вас все влаштовує, тоді вже окремо можете домовлятися з одним з тих людей на рахунок доставки в ваші країни. Якщо вас це зацікавило. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку wirax. Якщо щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону.